Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч Ліги Націй між збірною Хорватії та збірною Польщі. 1-0 Хорватія перемагає. Єдиний м'яч забив Лука Модріч. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку поговоримо. Стартовий склад збірної Хорватії 3-5-2. Стартова розстановка: Лівакович в воротах, Чалета-Цар, Йошко Гвардіол, Шутало захисники, Лука Модріч, Матео Ковачич, Сучич, відповідно, півзахисники, Соса, П'яца по флангах, Мітанович, Петкович у нападі. У Польщі стартова розстановка 5-3-2, Скорупський в воротах, Бетнарік, Валюкевич, Давідович захисники, Камінський, Нікола Залєвський латералі, Урбанський, Петр Зелінський, Шиманський півзахисники, Богуш та Роберт Левандовський у нападі. Ось така стартова розстановка збірної Польщі. Ну, а тепер давайте по матчу. Хорватія розпочала цікавіше. Хорватія взагалі м'ячем більше володіла, і в позиційній атаці були більше хорвати. Ось, то до Польщі було і справді дуже-дуже важко. Да, були непогані моменти, коли і у Польщі були непогані атаки, але в цілому Хорватія контролювала перебіг подій, команда створювала дуже багато моментів. Але в першому таймі забити не вдалося, але ось у другому таймі Хорватія заробляє небезпечний штрафний, десь метрів 22 до воріт. І Лука Модріч. І Лука Модріч забиває з цього штрафного. І як пробив Лука Модріч? Як він пробив? Це фантастика, мої любі друзі. Як він це зробив, як він... Я навіть не знаю, як описати взяття воріт Луки Модріч. Як він елегантно, навіть би сказав, перекинув стінку. Ідеально просто забив Лука Модріч. Просто геніальний гол від Луки Модріча. І Лука Модріч легенда. Легенда. І він забив. І він забиває. І забиває дуже важливий матч, дуже важливий м'яч для збірної Хорватії, тому що, в принципі, ось, Польща таке відчуття трішки гру стала вирівнювати ближче до завершення першого тайму. Ось тут дуже важливий м'яч забиває Лука Модріч, да? Хорватія повела в рахунку 1-0. Ось Польща намагалася рахунок зрівняти. Моменти були, і команда могла забивати. Справедливості раді, але Хорватія також, в принципі, мала свій шанс для того, щоб подвоїти перевагу. В цілому, мої любі друзі, по статистиці 23-11 за ударами на користь Хорватії, 6-2 удари в площину, 61-39 володіння м'ячем, 8-2 з кутовими, тобто по всім статистичним показникам Хорватія переграла Польщу. Ось, до речі, емоція Лука Модрича, коли він забив дуже красивий м'яч, справді забив Лука Модрич, розкішний просто удар.
Легенда. До речі, по гольовим шансам 2-0 на користь Польщі. Ось тут, до речі, дуже цікава статистика. Да, Хорватія нібито і домінувала, да, але по гольовим шансам 0-2. По гольовим шансам, то Хорватії гольових шансів не було, Польща то здорово захищалась. А Лука Модріч. Лука Модріч забив дуже красивий гол. У Польщі було дві гольові нагоди, дві гольові нагоди були упущені. Тож команда Польща награла на свій гол, враховуючи ті моменти, які в них були. Ось, але Хорватія все одно в цілому, да, моментів гольових Хорватії не було, але ну, цікаво виглядала Хорватія: 619 передач, 563 передачі точно, 90% точність передач, 61% володіння, доволі таки непогана статистика, да? У Польщі 409 передач, 356 передач точні, 39% володіння, 87% точність передач. 2-2 по офсайдах, із 23 ударів 6 ударів в площину нанесли хорвати, 13 повз ворота, 1 каркас, 4 удари заблоковані. Польщі з 11 ударів 2 в площину, 5 повз ворота, 1 удар був каркас воріт, 4 удари також заблоковані. По успішних відборах краще, до речі, була Польща. 11 успішних відборів, 64% успішності. Ну, тут у Хорватії 12%, я перепрошую, відборів успішних на один більше, але 57% успішності. 2 сейви воротаря Хорватії, 5 сейвів воротаря Польщі. Показала статистика, що воротар Польщі більше гол вступав 19-15, м'яча відбивалось більше. Футболісти Польщі 11-9 по перехопленнях на користь Хорватії. 11 порушень правил у Польщі, одна жовта картка, у Хорватії 9 порушень правил, 5 жовтих карток. Найкращий футболіст матчу Лука Модріч. Лука Модріч, чесно, неймовірний футболіст, який він розкішний м'яч забив зі штрафного, приніс своїй команді дуже важливу перемогу, плюс постійно був активний. Ну, неймовірний футболіст, мої любі друзі. Просто геніальний удар Луки Модрича. Просто було геніально. Виконання футболіста національної збірної команди Хорватії. Ось. Тож, команда Хорватії перемогла 1-0. Якщо підводити якісь підсумки, я думаю, що перемога справедлива. Да, у Польщі були моменти, але в цілому Хорватія домінувала і здобула абсолютно по ділу перемогу. Тому якось так, мої любі друзі. Хорватія 1, Польща 0. Ще раз, мої любі друзі, тут в цілому.
Польща награла на гол. Моменти були. Але, мої любі друзі, Хорватія все одно, ну, статистику ми бачили, більше було ударів, і володіння, і постійних атак. Ну, гол Луки Модрича це взагалі це просто такий елегантний удар від Луки Модрича. Просто геніальне виконання від Луки Модрича. Просто геніально. Лука Модрич, так, знаєте, просто так підняв якби м'яч, і м'яч так полетів не надто сильно, але наскільки точно пробив Лука Модрич. Фантастика. Хорватія 1, Польща 0, мої любі друзі, вболівальників Хорватії хочу привітати вашу команду з перемогою, вболівальники Польщі. Не засмучуйтесь, в будь-якому випадку група цікава, Хорватії у Польщі по 3 бали, Португалія перша 6 балів, Шотландія поки що 0 балів. Ну, до речі, група цікава, і тут, знаєте, мої любі друзі, ситуація, ну, скажімо так, тут ситуація закручується дуже-дуже сильно, то гадаю, що в жовтні Хорватія зіграє, відповідно, з шотландцями, ну а Польща з португальцями. Але це все буде, мої любі друзі, в жовтні, через місяць. А сьогодні я вам дякую за увагу, мої любі друзі. Хорватія 1, Польща 0. Бережіть себе, мої любі друзі.